Добрий день! Тема нашої зустрічі – способи творення дієслів. Префіксальний. Цим способом утворюються дієслова тільки від інших дієслів. Наприклад, писати, записати. Причому до одного твірного слова може приєднуватися значна кількість префіксів, кожен з яких надасть слову іншого значення. Наприклад, переписати, виписати, вписати, надписати, приписати, дописати. Суфіксальний. Суфіксальним способом дієслова утворюються від іменників вчитель, вчителювати. Ми додали суфікс юва. Також від дієслів прочитати, прочитувати суфікс ува. Від прикметників білий, біліти суфікс і. Префіксально-суфіксальний спосіб. Префіксально-суфіксальним способом дієслова можуть утворюватися від інших дієслів. Писати, записувати. Префікс за, суфікс ува. Від прикметників більший, перебільшувати. Префікс пере, суфікс ува. Від числівників двоє, подвоїти. Префікс по, суфікс ї. Займенників свій, засвоїти. Префікс за, суфікс ї. Складання. Складні дієслова найчастіше утворюються від складних іменників. Наприклад, вільнодумство, вільнодумствувати, а також сполучень прикметників з іменником. Лихе слово, лихословити. Також це може бути сполука дієслова з іменником. Наприклад, носити плоди, плодоносити.
Пропоную виконати тренувальну вправу. Від поданих дієслів утворити нові за допомогою префіксів. Зразок. Несу, принесу. А далі ви працюєте самостійно. Веду, читаю, малюю, друкую, мию. Які префікси ви використали? Як змінився вид дієслів? Для зручності ставте відео на паузу. Ще одна вправа. Прочитайте, визначте спосіб творення виділених дієслів. Для зручності ставте відео на паузу. Самоперевірка. Розкаже префіксальний від дієслова каже. Подвоїш префіксально-суфіксальний спосіб творення від числівника двоє. Приховувати префіксально-суфіксальний спосіб творення від дієслова ховати. Товстішає префіксальний спосіб творення від прикметника товстіший. Браталися суфіксальний спосіб творення від іменника брат. Червоніє суфіксальний спосіб творення від прикметника червоний. Якає суфіксальний спосіб творення від займенника я. Перевір себе. Дай відповіді на запитання. Який спосіб творення дієслів називають префіксальним? Наведи приклад. Який спосіб творення дієслів називають префіксально-суфіксальним? Наведи приклад. Який спосіб творення дієслів називають суфіксальним? Наведи приклад. Наведи приклад складного дієслова. Який спосіб творення дієслів вважають найбільш продуктивним?
Домашнє завдання. Вправа сто сімдесят сім. Перепишіть, розставляючи пропущені розділові знаки. Визначте спосіб творення виділених дієслів. За бажанням запишіть будь-який афоризм Ліни Костенко про Україну. З'ясуйте спосіб творення вжитих у ньому дієслів. Можна скористатися запропонованим покликанням. Успіху вам! До нових зустрічей!